Доброго дня! Мене звати Спасокукоцька Ірина Володимирівна, я лікар-гінеколог клініки EUROLAB. І сьогодні у нас відповіді на бліц-питання наших підписників. Інтим під час місячних, так чи ні? Відповідь тут очевидна. Звичайно, так, як у будь-яких випадках із інтимом, якщо це вам комфортно. Якщо вам не боляче, якщо у вас немає якихось психологічних пересторог, якщо ваш партнер також за такий варіант, будь ласка, звичайно ж, це окей. Але пам'ятайте, дівчата, що під час менструації ви будете трохи більш здатні отримати будь-якого поганого мікроба. Тому, якщо ця ситуація, цей партнер є для вас хоча б потенційно інфекційно небезпечними, краще не треба або чітко і завжди презервативи. Просто про всяк випадок. Звуки з піхви під час інтиму. Чи це нормально? Так, це нормально, це абсолютно нормально. Власне, це може відбуватися тому, що певна кількість повітря проникає у піхву, а потім виходить з неї. І це трапляється не тільки тому, що щось розтягнулося, змінилося на гірше. Ні, це просто інколи буває випадково, а інколи не буває. А інколи буває частіше, а інколи буває рідше. Це не є проявом чогось поганого або хорошого. Це просто частина життя. Не турбуйтеся про це. Чи впливає мастурбація на подальше відчуття під час інтиму? Так, впливає і швидше позитивно. Тому що якщо жінка знає себе, знає своє тіло, знає, що їй потрібно, то, звичайно, у такому випадку їй легше це комунікувати своєму партнерові, аніж якщо у неї такої інформації немає. Тож можна сказати, що мастурбація і взагалі знання себе – це перша така ступінь до вдалої комунікації у сексуальних стосунках. Чи є норма ширини піхви? Відповідь – так. Вона існує, але ви здивуєтеся. Ця норма ширини піхви є не меншою за один палець гінеколога, оптимально не меншою за два. Тому що тільки ті варіанти, які менші за один палець гінеколога, є дуже проблемними з точки зору можливості мати сексуальні стосунки із людьми з пенісами. І, безумовно, це буває переважно після дуже тяжких травм або унаслідок вроджених дефектів. Як зрозуміти, чи є гарною форма ваших статевих губ? Ну, давайте так. А чому б вона не була гарною? Я маю на увазі стандарти краси в усьому світі, на всі частини нашого тіла, в різні часи дуже різні. І я думаю, що якщо нам самим це подобається, це гарно. Інше питання, що інколи щось може технічно заважати, натирати, бути дискомфортним у використанні. Але тоді, мабуть, давайте ми будемо говорити про дискомфорт. Гарною є будь-яка форма вашого тіла. Ви прекрасні дівчата. Пам'ятайте про це.